А давайте приготуємо неймовірно смачні та швидкі у приготуванні слойки з яблуками та корицею. Отож, листкове тісто нарізаємо на полоски, яблука миємо та нарізаємо кружечками та вирізаємо з них серединку. Це, до речі, дуже зручно та легко зробити за допомогою кришечки з-під пляшки. А далі все просто: вмочуємо яблуко в суміш з корицею та цукром. І обмотуємо наше яблуко тістом, як показано на даному відео. Викладаємо яблука на застелене пергаментом деко, зверху змащуємо яйцем та посипаємо цукром і корицею. І відправляємо в духовку на 20 хвилин при температурі 190 градусів. Слойки є відмінною випічкою як до чаю, так і для швидкого сніданку, або ж якщо гості на порозі, то це ідеальний варіант. Така випічка не раз виручала, напевно, багатьох. Крім того, що слойки є зручною випічкою, вони ще й дуже смачні. Спробувавши приготувати хоча б раз, ви неодмінно їх готуватимете знову та знову. Тож обов'язково збережіть собі цю ідею.